Загальна кількість знищених і пошкоджених повітряних суден росіян після ударів по аеродромах біля тимчасово окупованих Бердянська та Луганська сягає 24, повідомив аналітик нідерландського сайту оборонної аналітики та дослідження воєнних дій ORYX Якуб Яновський. За його словами, 15 гвинтокрилів К-52 було знищено, 8 пошкоджено, 9 вертольотів Мі-8 знищено, 7 пошкоджено. Аналітик додав, гелікоптери не підлягають ремонту. Нагадаємо, успішна операція була проведена 17 жовтня силами спеціальних операцій Сил оборони України. Крім того, росіяни втратили не лише техніку, а й склади з боєприпасами, пускову установку ППО, а також пошкоджено злітні смуги обох аеродромів.